Добрий вечір, мої передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний вечір. Ще не зовсім потемніло. Без п'ятнадцяти шість. Бачите, там сонечко тільки-тільки заходить. Так гарно фонарі горять. Наша школа. Щось я чув, вже гімназія. Вікна повставляли і тепер гімназія. Тепер школи у нас. Все, понеділок скінчився. Я іду зараз, як завжди, в магазин і до бабусі. Вже все купив, що нам потрібно. З бабусею зараз вечеряємо, пограємо в домино і спати. Таке життя у Харкові. Бачите, як гарно сонечко вже, вже ушло. Все, я майже вдома. Щось не дознімав, бачите, з колясками гуляють. Ну все, я майже вдома. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну, як завжди, і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої. Поснідали. Тільки насів з бабусею в доміно грати, а воно гудить. І яке ж відео без цього завивання? Тому додам, додаю до мого відео. Подивився, там щось я мало назнімав. Така от, отакий от вечір у Харкові. Ну, будемо сподіватися, що ніч буде тихою і спокійною. Все, всім спокійної ночі. До побачення, мої. Пока.